Всім привіт! Вітаю вас на каналі Порцеляна зі скрині. Хочу представити вашій увазі колись незмінний атрибут бабусиних сервантів, а сьогодні справжній антикварний скарб – порцеляновий сервіз «Карпова родина», який у народі просто називають рибки, та який знову повернувся в моду і став об'єктом полювання для колекціонерів і дизайнерів. Кожен набір складається з великої риби графіна об'ємом 700 мл та 6 чарок по 30 мл кожна. Велика риба у вигляді коропа призначається для зберігання різних напоїв, передусім алкогольних. Проте через специфічні форми чарки було не дуже зручно використовувати, їх важко мити і незручно тримати, тому сервіз частіше стояв за склом як елемент декору, а не використовувався у побуті. На сьогодні колекціонери нараховують 28 варіантів його розмальовки. Вперше цей виріб почав випускати Ризький фарфоро-фаянсовий завод у 55-му році. Автором риб у спеціалізованій літературі вказується головний художник заводу Абесал Давидович Барамідзе. Йому належала ідея риб як посудини для відстоювання вина після відкриття пляшки або бочки. Ескізи чарок у вигляді менших рибок допрацювала художниця Ольга Селезньова. У 62-му році український художник Микола Бобик, який працював на Полонському заводі художньої кераміки, скопіював ризький оригінал, вніс до нього деякі зміни, перетворив винний набір на лікерний та запустив його в масове виробництво. Цей набір суттєво відрізняється від ризького розмірами. Він більший, кольором та розписом, а також втратив тацю. В Україні лікерний набір риби випускали Полонський завод художньої кераміки, Городницький фарфоровий та Полонський фарфоровий заводи. Його також випускали на підприємствах Риги та Тбілісі. З початку 60-х і до 90-х, три десятиліття ці набори не зникали з радянських прилавків. Щомісяця з конвеєра Полонського ЗКХ сходило 100 тисяч комплектів цього сервізу. Мали 6 кольорних комбінацій: сріблясті, золотисті, з кобальтом чи жовто-гарячим відтінком, та найбільше було покритих кобальтом біло-синіх.
Перші екземпляри карпової родини виготовляли у класичних біло-золотих кольорах, але згодом дизайн почали модифікувати на різних заводах. Наприклад, у Житомирській області під час виробництва використовували кобальт, завдяки чому рибки ставали насичено синього кольору із золотим оздобленням. У місті Полонне на Хмельниччині виробляли яскраво червоні варіанти. Але, як ви можете бачити, в представлених на огляд варіантах наборів я поки що віднайшла лише два варіанти кольору та два варіанти нанесення оздоблення з позолотою та без. Серед представлених варіантів є екземпляр, випущений Полонським ЗГХ у білому кольорі та відповідно до нанесеного клейма, виготовленого у період з 56 по 72 рік, та у кобальтових кольорах, випущених вже в період з 73 по 90 та з 91 по 2006 рік кобальт, але вже без позолоти. Сьогодні карпова родина дедалі частіше з'являється як елемент декору у закладах харчування, арт-просторах та навіть у сучасних інтер'єрах. Та попри все, рибки залишаються культовим символом часу, що поєднує спогади з дитинства, візуальний шарм і сучасний тренд на ретро-предмети. Дякую, що завітали на наш канал. Будемо раді вашим коментарям, лайкам, а також підпискам.